Хлопчики старші зіграли, виграли третє місце, набралися, як то кажуть, досвіду. Дуже задоволені, що нас запросили. І маленькі ще мають догравати. Ну, і ми дуже раді і дякуємо ЗСУ і нашим захисникам, які допомогли нам приймати участь у цьому турнірі.
Дуже приємно приїхати до вас на цей турнір. Зараз в такі нелегкі часи війни в Україні дуже мало для дітей проводиться різних заходів у вигляді змагань.
Проведення цього турніру дуже, дуже якби багато якби таких позитивних емоцій і від дітей, і відгуків від батьків. Я думаю, що в майбутньому це буде у нас такою традицією.
Приємно, що такі турніри відбуваються в чергове в місті Луцьку, що наші діти можуть розвиватися і саме через турніри набиратися досвіду, виростати в майбутньому баскетболістами. І хочеться подякувати і Луцькій міській раді, в залі якої ми знаходимося, а також всім гравцям і тренерам Старого Луцька, які допомагають організовувати такі цікаві турніри. Приємно бачити також тут команди з інших міст, з міста Володимира, з міста Рівного.